Всім привіт, мої хороші, мої любимі. У мене переїзд. Переїхала я на нову квартиру. Все грязне, така від строительна пыль везде. Ой. Зараз буду розкладати речі. Поки звикаю, де що стоїть, ще ж нічого не знаю. Така от кухонька. Дуже високо полички там вверху. Я достаю тільки сюди. Даже от сюди не достаю. О, а там ще вверх. Ну, так неудобно. Надо якусь тут ступенечку купляти. Класно, все тут по-новому. Да, це, звісно, просто зараз скільки це? 7 годин ранку. За вікном така краса. Зараз не видно. Я вам потім днем покажу. Яка там красота. Нічого не видно. Ой, а це що? Це, мабуть, під кондиціонер чи що? Ой, все новеньке. Дивіться, тут є. Не знаю, це теж якийсь кондиціонер сюди чи що. Не задумували. Не знаю, на що це. В общем, вони якби оцей дизайнер мій дизайнер придумав тут дві зони. Наприклад, можна диван поставити ось цей сюди. І тут під телевізор такий з краном, його можна і туди повертати, і сюди на вікно. А столик, обідня зона може бути там.
Значить, якщо там їсти. Коротше, телевізор може бути тут і тут може бути телевізор. Так же само. Тут якось я не знаю ще нічого. Понімаєте, що я вам розкажу, як я сама ще нічого не знаю. Я в шоці. Тут все таке гарне. Дивіться, як під дерево. Ванна. Новенька. Знизу підсвітка. Зараз ще подивлюся насчет машинки. Дивіться, яка красота в мене. Класно, да? Скажіть. Рядишком ліс. Як вам так? Я, коротше, з'їжджаю з квартири. У мене такі важкі пакети, і прийшла ще до котиків попрощатись з ним. А немає цієї Тетяни десь немає, я не знаю. Я йому до цілий пакет корму принесла. Як це лучше зробити? Тетяна була зранку, я її бачила, але я не мала як вийти до неї. Прибирала. Там, коротше, ціла історія, я вам потім розкажу, як я з'їжджала. Цього часу знімати не було багато. <clears throat> Зараз їду на квартиру. Вообще друге місто. У мене там все заморозка і так такі важкі пакети. Я не знаю, може, зараз до таксі визивати, бо я до зупинки не дойду з ним. То вони їдять, мої котики. Я насипала. Ці вже поїли. Цілу велику банку їм висипала. Да? А цей любить дуже улибатися на камеру.
Тут їх стільки було коло пакету. Всі ходили. Та й так, в общем, буду зараз їхати. Бачка. Надо їй теж щось дати. А що я їй дам? Зараз. Ні, ще якісь люди йдуть. Зараз буду на мусорці дивитись, може, є якась коробочка пластикова, це типу одноразової посуди. І дам ще щось песику поїсти. Туди. Знайшла, в общем, якусь цю. Цей у мене вкрав банку. <laughs> Ви би бачили. Боже, я їх боюся так, собак. У нього ще такі чорні очі, як їм зараз насипати, щоб вони мене не цапнули. Ті їдять таке. Буде ще? Господи, ну, не знаю, як кормити собак. Давайте я вам десь де сухо насиплю, правильно? Пішли. Мой вірний друг. Зараз насиплю де сухо. Ну все, допустим. Насиплю. Що, що, що? Ой, ой. То ви тут у нас два братика. Да, але я поняла. А ти будеш їсти. А де тобі? А ти ходи сюди їсти. Ходи. О, ща, ща, ща. Я не заберу. О, де цей прийшов. А я сюди поки. Так. Ці там їдять, ці тут. Ну, воно мені надо на старості років цього все. Я вже до них прив'язалась, я не знаю, я вже без них не можу. Які вони красиві, да? Отако. З домика вийшов. У них там є їда, є, вони не голодні. А цей не хоче їсти нічого. Такий вередливий до їди. А цей любить на камеру позірувати, а ще мені нравляться маленькі чорні. Один там з білими лапками, як ніби в носочках. Нема. Рижий десь був, вони, може, там гріються. А, он то рижий. Он до. Да?
Девочка, девочка така, девочка. Всегда муркає. Оце єдинственна, яка муркає. Не, ну, нормально. Зараз кіт йому дасть. Що? Що таке? Як спінився. Аж спінився. Да? Собака-барбака. Собака-барбака. Да? Не підходь до кота, повір мені. Ей! Ну, ти що робиш? Застян. Ще хтось їде. Вже нереально втомилась. У мене ще куча роботи. Давайте поки все одно мені треба це все розбирати, знімлю вам розпаковочки нових посилок із Маодао. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала оці ножі з Сенсай, що я замовляла. У мене ще немає тут віника, ще нічого не робила. Ого, блін, тут реально швабра. Я думала, це якась ялинка, а це просто швабра. Да. А ну. Не знаю, як вам там видно. В общем, так. Ага, це тут трещотка.
Ну, ви поняли. До неї ткань є, я там її бачила, відсвічує. Я не знаю, що, як виключити. Так, далі. Я не знаю, як сісти, щоб було удобно вам, щоб було гарно видно, точніше. Тому я сіла, як мені удобно сидіти. Правда? Я для телефона чи телефон для мене? Чи що? Чи до чого це? Угу. Тут такі масочки для обличчя. Так. Конфетки. Прийшли конфетки. Ще дві пачки. І дві пачки соломки з маком. Сирки. Ось такі. Ой, я ще сьогодні нічого не їла. Дуже класна штучка. От я спочатку її хотіла комусь подарити. Ну, думаю, на що вона мені? Довго дивилась, дивилась на неї. А потім, думаю, вона по акції була. Думаю, за такі гроші, за 60 гривень, заказати і навіть комусь її подарити. Але я бачу, що вона дуже класно впишеться в мою нову квартиру. Тому я її замовила. Це сіль і перець. Поняли? Класно. Внизу засипається, а сипати ззаді дирочки. Тут одна, а тут три дирочки. Ой, вони цілуються. Класно. Так.
Фонарик. Дуже актуальна річ зараз. Так як у мене тут, виходить, ну, не сонячна сторона, а тут сонце в другій половині дня. Якщо ну, зранку буде ще трохи темновато, навіть якщо будуть вимикати світло, він надо. Він, в принципі, не лишній, це теж по акції. Заряджається він ось, але він сівший. Я вже його пробувала. Він повністю, ну, розрядився. Надо включити. Потім включу і подивимося, як він світить. Батарейки, заказала. Не знаю до чого, не знаю для чого купила більші і менші, тому що обично, коли вони треба для чогось, то їх нема. Сок, це вже буде на Новий рік. Сок тут, ну, оця літрова, отакий мультифрукт і гранатовий садочок. Це посилка Маудау. Воно типу сільпо йде. Чи як сільпо, то там дуже класні скидки, не тільки на Чорну п'ятницю. Заходьте, дивіться, там можна попасти. Це не реклама, Маудау, заплатіть мені. Вінішко. Я алкоголь не п'ю, але на Новий рік я хочу випити. Тим більше з цими переїздами я вам ще розкажу таку історію. Це капець. Ель Капітан 46 років. Хто знає, яке це вино, хороше, ні. П'яно, гріс. Біле сухе. От так от воно прийшло. Я замовила дві бутилки. Це абсолютно таке саме має бути. Да. Продукт Ukrainian написано. Що я хочу сказати, що замовила дві бутилки. Дуже гарний подарок на Новий рік, кудись в гості, неожиданно додому, чи до вас прийшов хтось, чи ви кудись там маєте йти. А я там в холодильнику такі штучки, я вам потім покажу, для бутилок спеціально. Що це? Ага. Це, коротше, такова якась штучка, я сама.
Це гірлянда. Але вона така тонесенька. Як її виключити? Вона така тонесенька. Желе. Желе, дивіться, тут є вкус ківі. Малина. Ананас. Може, ви знаєте такі, я просто желе не їм, це я не собі купила. А це якийсь агрус. Я колись в селі їла агрус. Такий вкусний, може, і желе вкусне з ним. Ванільний сахар до випічки. Ще один сирок завалявся. Так, тут чай, який всі люблять. Моя сім'я її любить його. Але він з ароматизаторами. Я його не дуже п'ю, але це розсипний, не в пакетиках. Того заказала. Ви будете сміятися. Ватні палички, ватні диски і гречка. Ви думаєте, нащо мені стільки цих штук? Я теж думаю, нащо. Але я спочатку купляю, а потім думаю, нащо. Макарони. Гречка, скільки, 400 грам, там по 16 гривень була. У мене гречка кожен день варена є, то мені вона треба. Мені треба багато. Ось такі тарілки я замовила. Дві таких. Таких шість штук. Вони такі великі і важкі, як в ресторані. Салатниця. А це випікати млинці. Хочу попробувати випікати млинці. Ось такий коврик. Ну, до дверей. Такі були сьогодні посилочки. Ось, а ще ось ця до швабри. Така.
Ну і все. Буду я тоді далі вже складати туди килим. А, ще хотіла. Думаю, підійде чи ні. Ось, як ви думаєте, підходить? Бо я замовляла ще коли, ну, не знала, як тут все буде. Там трохи грязно. Я думаю, підходить він сюди. Ну, по крайній мірі, воно лучше виглядає, чим оце.